Всім привіт! Мене звати Аліна, я фотограф з Житомира. <laughs> Ще не поклала спалах, до речі, з минулого відео. Знімала про спалах. Дивіться, хочу розповісти сьогодні, як фотографу, працюючи всього 4 дня на місяць і самому обираючи свій графік, заробляти близько 30 тисяч гривень. <clears throat> І, значить, розповідаю я, як я це роблю. Дивіться, ви можете робити фотодень 4 рази на місяць. Ось, ви можете робити фотодень 4 рази на місяць. Скажімо, в якісь вихідні, тому що фотодні заходять у вихідні. Найкраще заходять фотодні, це все включено, тобто з зачіскою, з макіяжем, зі студією і з сукнею. Я роблю такі фотодні, і вони в мене коштують там близько 2600-2700 тисяч гривень. Ось, я запрошую візажиста і перукаря. Вони там беруть по 400-450 гривень за свої послуги там з людини, і також сукня 300 гривень, і студія 300 гривень. Виходить, це все я рахую, типу, <clears throat> за фотосесію з одної людини за півгодинки. Ось. І далі я вже накидаю свою там, типу, роботу, десь близько 1200 гривень я там накидаю. Тобто з одної людини за півгодини я беру 1200 гривень своєї роботи. Ну і плюс там плюсую ці всі складові, що там входять, і виходить близько там 2700. Ось. І я можу таких людей взяти близько там 6-7 навіть підряд. Ось, виходить, що це вже виходить там 7-8 тисяч гривень, в залежності від кількості людей. Тобто, ну, беремо хай навіть 7 тисяч гривень. Да? Я можу там за 3 годинки, за 3,5, за 3 години взяти 6 дівчат, да? За 3 години буквально 6 дівчат, і я вже можу заробити там близько 7 тисяч гривень. Ну, це виходить все чисті гроші. Ось, якщо я проведу таких 4 фотодня, то це вже виходить там, ну, 28-29 тисяч гривень, розумієте? Працюючи всього 4 дня, я сама собі оберу час, сама там оберу всі умови, студію, і я можу заробляти близько 30 тисяч гривень. От для мене це ідеально, тому що я в декреті, в мене маленька дитина, і я беру, звісно, інші замовлення, які в мене там по часу підходять, але ось такі це прям ідеально. Я собі вибрала день, коли там я можу залишити там на чоловіка чи там на свою маму дитину, і я можу піти попрацювати 3 годинки підряд, і ось таким чином заробити там уже 7 тисяч гривень, і потім просто обробляти фото собі вдома ще там хай протягом декількох днів. Ось, ідеально, я вважаю. А на фотодні я вам скажу, що дуже багато людей хоче потрапити. У мене навіть зазвичай лишаються ще бажаючі, але місць вже не вистачає, тому що людям це вигідно, зачіска, це все коштує дешевше. Їм не треба паритися, йти шукати перукаря, там, візажиста, сукні, це все якби Я їм надаю. Ось тому, якби, ну, це вигідно для них і для мене. І я кажу, ось так от таким чином брати всього 4 фотодня в місяць, і можна заробляти близько 30 тисяч гривень. Кому було цікаво і корисно, будь ласка, поставте лайк цьому відео і підпишіться на мій канал. Також я залишу посилання на інстаграм. Також підписуйтесь, будь ласка. Це буде мене мотивувати давати вам ще більше користі і знімати вам цікаві відео. Дякую.